Кошенята, попліткуємо. Холостяк чотирнадцять Цимбалюк, Лобода в залі, Раміна Шаманська, Волошин та Пекло Пивоварова. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Тарас Цимбалюк запостив в своєму інстаграмі наступне. А ще я сьогодні бачив кадри з першої вечірки Холостяка. Вас чекають кльові емоції, друзі. Мені здається, що більш комерційного сезону годі і очікувати. Саме чотирнадцятий а, сезон шоу стане, я думаю, може стати найскандальнішим і найпровальнішим водночас. Тобто це буде хейт-шоу, коли тебе дивляться заради того, аби хейтити. І чотирнадцятий сезон, він може стати вісником Титаніку. А, можливо, в п'ятнадцятому щось вирулять, він буде відносно ювілейним, але якщо не зміниться підхід і філософія редакторів та продюсерів шоу, то «Холостяк» закінчить в Україні досить погано, як формат романтичний, найромантичніший, перепрошую. Тож я не знаю, від чого там Цимбалюк у захваті, а стосовно деяких подробиць, те, що вас цікавить найбільше, ми обов'язково ще поговоримо. Хто очікує або не очікує новий сезон, напишіть, будь ласка, в коментарях. Світлана Лобода. Давайте поговоримо про Лободу, як вона розрулює певні неприємні моменти в залі.
Давайте поспілкуємося, ідіть до мене, ідіть. Як, давайте, давайте почнемо спочатку. Як вас звати?
Денис.
Денис, я бачу, що вам не дуже подобається цей хлопець. Його звати Артем, він частина команди Лободи, і він сьогодні працює, щоб всі люди, які знаходяться ось там, позаду, бачили мене добре також, як і ви. Тому, будь ласка, не трогайте його. Ви такий симпотний, такий стильний хлопець. У вас такий обзор, встаньте. Подивіться, я розумію, що треба роздивитися артистку, але дуже треба, щоб не тільки ви роздивилися, але й люди, які позаду. Добре? Дякую за дякую. Думаю, ми домовилися. Продовжуємо.
Я вважаю, що це правильно, коли артисти включаються і якось реагують. Я був свідком різних ситуацій, вкрай неприємних, те, що відбувалося в залі. І дуже класно, коли артист залучений, тобто він спостерігає, тому що є ті е, люди, які від себе кайфують на сцені, але при цьому вони виключно зосереджені на собі. І їх не цікавить, що ж там насправді серед люду, <laughs> які прийшли тебе подивитися. А є ті, хто включається в процес, і це дуже круто. Я абсолютно підтримую такий підхід. Вважаю, що більшість наших артистів, вони в цьому сенсі притомні і теж реагують на події в залі, але є ті, кому абсолютно байдуже. Тож Світлану приємно здивувала, молодець. Я полахав дуже гучно, тому що Джетсетер випадково написали: Нікіта Добринін, позитиві Раміна на дні народження Анатолія Анатоліча. Хоча на світлині була зображена Аліна Шаманська. Ви знаєте, я не засуджую редакторів і не підстьобую зараз Шаманську. Я хочу трішечки змістити акцент і проговорити наступну тему, яка мене справді дещо хвилює. Я не розумію дівчат, які в двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять а намагаються виглядати старше в рази. І при цьому, коли вони йдуть на а, пластичну хірургію або на так звані уколи краси, вони себе трансформують до того стану, коли ти взагалі не впізнаєш і не розумієш різниці. І дівчата стають всі однакові, тому що здалеку, от подивитися, Раміна, Шаманська, Трінчер, і цей список буде дуже довгим. Я не можу їх відрізнити, тому що усі плюс-мінус однакового типажу та м, перевтілень. Я просто хочу нагадати в черговий раз: боріться за свою унікальність, за свою автентичність, тому що родзинка – це круто. Якщо ви виділяєтесь поміж інших, не треба комплексувати з цього приводу, а навпаки, боротися за індивідуальне.
Я вам могу дать наводку. Волошин сотрудничал с российскими запускаторами, и свои курсы он запускал. И я знаю этих продюсеров и знаю цифры. Там в десятки раз больше моих. Только
А це стужучка, та сама запроданка, зрадниця, список регалій досить великий, але вона сказала правду, тому що перед початком повномасштабного, це, здається, двадцять перший рік був чи двадцятий під час карантину, Олександр Волошин і справді замовляв свій кейс. Пам'ятаєте ту історію, коли він взяв у дівчинки айфон, потім він його забрав назад. Це був дуже гучний скандал. На цьому Саша підняв неймовірну собі трафік, увагу, аудиторію. Але це кейс був розроблений росіянами. Тобто російське агентство, агенція розробляла концепт того, як Олександр Волошин зможе збільшити свою аудиторію і трафік. Тому справедливості заради, тож не одна стужучка працювала з росіянами. Давайте так, більшість медійних працювали з росіянами в тих чи інших а, контекстах. Але м, чомусь просто ця історія Олександра обійшла повз. А я добре пам'ятаю, коли було викриття і говорили, що Саша замовляв це саме у рашиків. Просто хочу нагадати і сказати, хто не в темі і не знав цієї історії.
І на завершення про Артема Пивоварова. Значить, дивіться, я розумію, що артист може ще спати, може не подивитися новини, може бути взагалі не в темі, може бути в концертному турі і так далі. Але коли в твоєму телеграмі після страшного обстрілу заходу України а, публікується афіша з твого концерту у Львові і підписано «Львів, пригадаємо, як це було», світлина Пивовара на фоні полум'я, це жорсткий пройоб в першу чергу його команди. І на це треба реагувати, це треба аналізувати і такі кейси підсвітлювати, аби наші медійники не допускалися схожих помилок. Кажуть, от у Артема однозначна позиція, що ви до нього приколупалися, зрадонька. Та взагалі не про зрадоньку йде мова. Ми просто хочемо наголосити і ось такими помилками показати, що любі артисти і представники їх команд, будь ласка, фільтруйте, аналізуйте і уважно дивіться за тим, що відбувається, тому що, працюючи на ту чи іншу медійну людину, ви в першу чергу представляєте її обличчя. І у випадку Артема, так, це помилка, але це черговий приклад нагадати командам наших медійників, що, будь ласочка, фільтруйте, контролюйте і будьте в контексті. Навіть якщо ви запланували допис, ну, мабуть, не варто планувати в довгій перспективі, тому що не знаєш, що може трапитись цієї ночі. Звісно, ніхто не застрахований, Пивоваров відразу видалив цей допис, але міг же написати він або його команда: друзі, перепрошуємо, це був запланований допис, так-то і так-то. Коротше кажучи, дуже неправильний підхід роботи в середині самої команди артиста. Ну що, друзі, ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!